Президент Зеленський в інтерв'ю The Guardian говорив про те, що усі дронові атаки Путіна – це така собі перевірка, на що здатна Європа та як будуть реагувати Сполучені Штати Америки. Причому позиція Дональда Трампа за останній час, вона досить специфічна, я б так сказав, дав свою оцінку. Так, як вважаєте ви, перш за все, і чи готові в Європейському Союзі до ось цих провокацій з боку Кремля?
Ну, давайте по порядку, як то кажуть, до позиції Дональда Трампа вона часто змінюється, якщо так, і нестійка, я сказав би так. Вчора він любить Путіна, висловлює, скажімо так, сумніви в тому, що Україна може перемогти наступного дня навпаки. Він вважає, що ми можемо повернути території. Післязавтра, після чергової розмови з Путіном, він знов закликає як до найшвидшого припинення війни. Тому в цьому контексті дійсно покладати свої зусилля і сподівання лише на позицію Дональда Трампа не варто, і завжди мати так званий план Б. І тут, звичайно, цей план Б передбачає насамперед допомогу наших європейських союзників. Але проблема полягає в тому, що якщо більшість європейських лідерів, найпотужніших держав Європи, вони вже розуміють для себе ризики російської агресії, ризики від того, якщо, не дай Боже, Україна програє для національної безпеки своїх держав. Є інша проблема – відсутність наявних ресурсів, достатньої кількості зброї. І, на превеликий жаль, скажімо так, те, що вони є лідерами демократичних країн, вони мають звертати увагу на позицію і суспільства, і ключове, якщо коли мова йде про прийняття певних рішень, враховуючи ті механізми прийняття рішення, саме метод консенсусу, тобто всі абсолютно держави мають погодитись і підтримати те чи інше рішення, тут виникають проблеми з тією ж саме Угорщиною або Словаччиною. Якщо ми говоримо про ці кредити під російські активи, Бельгія не хоче ризикувати і наполягає на тому, щоб всі поділили між собою ризики для себе. А це, звичайно, принаймні вимагає додаткового часу на узгодження позицій. А час за сучасних умов, особливо коли ми вступаємо, наближається зима, і ситуація на полі бою, на превеликий жаль, складається не так, як би нам всім тим хотілося, він відіграє ключову роль. І ось Тут ці два ризики, вони є ключовими, з якими ми стикаємось, але це об'єктивна реальність. Тут ми не можемо вплинути, на превеликий жаль, значним чином, окрім намагання переконати наших партнерів в тому, що якщо сьогодні вони не підтримують Україну, завтра ця проблема і орда прийде до них, принаймні до їх кордонів, і тоді це буде коштувати набагато дорожче. Але, як я вже зазначив, тут є інша проблема в тому, що далеко не в усіх країнах, і навіть в провідних, якщо ми дивимося соцопитування, та сама Німеччина і рейтинги політичних партій, їх гасел виступають за збільшення допомоги Україні, і точиться серйозний опір абсолютно в усіх, навіть Франція. З одного боку, Еммануель Макрон нас підтримує і консолідує інші країни, але ми бачимо, що у нього політична криза в країні, і тут ще накладається те, що, звичайно, і Росія постійно працює, вкидує величезні ресурси для розхитування внутрішньої ситуації, просування своїх наративів, або там, як я вже сказав, троянський кінь в лавах ЄС, той самий Орбан, блокує всіляку нам допомогу і співпрацю із НАТО, і з євроінтеграцією тощо.
Пане Максиме, от якраз про це говорив і прем'єр Польщі пан Дональд Туск, який казав про те, що ми повинні підтримувати Україну, тому що, по суті, майбутнє Польщі залежить від того, як будуть розвиватися події на полі бою на території нашої держави. І от він говорив про те, що у випадку, якщо Україна програє, то це матиме негативний вплив на безпеку Польщі. Я розумію, що там є моменти саме перекладу інтерв'ю, але ось цей негативний вплив, чи достатньо європейці усвідомлюють всю небезпеку з боку Російської Федерації?
Ну, я гадаю, що керівництво, принаймні Польщі, усвідомлює цю небезпеку, тому що у них є багатий історичний досвід, і скільки тут минуло 40 років, так, або навіть менше з того часу, як вони принаймні були під впливом, в зоні впливу, геополітичного впливу Радянського Союзу, на їх рішення все приймалося. Маю на увазі до 89-го року, трошки неправильно порахував. Або історія знищення Речі Посполітої, першої, другої. І, відповідно, якщо трошки там раніше до історії, 100 років тому, так, трошки більше, ось якраз коли УНР зазнала поразка у війні з радянською Росією, якраз радянські війська не зупинилися, а пішли далі. І лише там диво на Віслі, так би мовити, врятувала Польщу від чергової окупації російських військ і знищення їх державності, як це було там вперше наприкінці 18 сторіччя. Тому там якраз досвід і розуміння викликів у політичних еліт, там все ок. Незважаючи, і тут, так би мовити, там теж дві ключові партії, які зміняють один одну, але тим не менш там є консенсус щодо підтримки України, тому що поляки якраз чудово розуміють виклики для своєї національної безпеки. І те, що я зазначав, принаймні, якщо одразу росіяни і не підуть, то ризики значно звищаться і
Так, маємо певні... Угу.
збільшувати.
Так, ви пропали на трошки, будь ласка, продовжуйте.
Тому, як я зазначив, Польща якраз той кейс, де політичні еліти цілком і та, що при владі партії, опозиція, вони чудово розуміють ризики своєї національної безпеці від Російської Федерації.
Угу. І ще повернемося до інтерв'ю президента Зеленського, який також говорив про те, що Путін хоче знайти успішні для свого саме суспільства операції. Це або дронові удари, або енергетична атака, чи та сама гібридна ось така війна проти Європейського Союзу. Чи можемо ми сказати, що Кремль зараз в таких обставинах, що фактично масштабування і збільшення ось цієї війни – це єдина можливість утриматися при владі для Путіна особисто і для його еліт?
Ну, я б не сказав масштабування. Завдання мінімум Путіну необхідно досягнути, ну, ці насправді там вже умови припинення військової агресії проти України, вони оголошені, і це та програма мінімуму, яка дозволить якраз Путіну переконати більшу частину свого суспільства, насамперед своїх прихильників, в тому, що Росія перемогла. І я маю на увазі повна окупація Донбасу в адмінкордонах Донецької, Луганської областей. І так, тут Об'єктивні є фактори, не лише там хотілки Путіна, але просто в такому суспільстві, яке він і переформатовував під себе останні два десятиліття, так, така, умовно кажучи, вовча зграя, де якщо Акела промахнеться, тоді його зіжруть і еліти навколишні, зокрема, і це буде підтримано суспільством. Тому дійсно продовження війни, принаймні в цьому форматі, на ескалацію, принаймні зараз, якщо говорити про збільшення, що ви казали, там відкриття так званого другого фронту, немає у Росії таких ресурсів, ані фінансових, ані людських, але принаймні в розумінні Путіна довести до кінця цю війну, як і такого кінця, яке можна буде оголосити власною перемогою, йому необхідно, і від цього так само залежить виживання його режиму і його особисто, особливо враховуючи той самий історичний досвід, до якого я вже звертався раніше щодо Польщі, заколоти і таке інше. Тобто там поразок не прощають в Росії.
Пане Максиме, і зараз Європейський Союз, він в тих обставинах, коли сам стикається з тими чи іншими операціями з боку Російської Федерації, і при цьому вже тривалий час ми нічого не чуємо про таку тему, як розміщення іноземних військ на території України. Причому в моменті цього було дуже багато, про це писали західні медіа, малювали там карти, де вони можуть розміщуватися, як це може бути, що вони там будуть там або охороняти прикордонні території на півночі, або десь вглиб території України розміщуватися. Зараз про це розмови геть припинилися, і результату як такого ми не побачили. Чому так все затихло, як ви вважаєте, і що стоїть на заваді ось такому рішенню?
Ну, це якраз ті чинники, які я зазначав на початку нашого інтерв'ю, вони стосуються насамперед внутрішньої ситуації, тому що зазвичай так і робляться, умовно кажучи, ті стадії, які ми бачили, публікації в медіа, це таке опробовується суспільна думка і, відповідно, заміряються результати. А ці результати, на превеликий жаль, для нас є негативними. Абсолютна більшість громадян в європейських країнах і ключових для прийняття рішень, зокрема, не підтримують надсилання власного військового контингенту на територію Росії з декількох причин. Ну, ключова, головна з них І тут шантаж Путіна в черговий раз спрацював, тому що вони побоюються, що це буде розцінено як вже залучення своєї держави до війни з Росією, відповідно, ризики вбачають власній національній безпеці. А ця і відмінність полягає в тому, зокрема, авторитарних, тоталітарних режимів у війні з демократією. Слабкі сторони тут проявляються демократії, тому що тоталітарні держави, навіть авторитарні режими, такі як або змішані, як путінський режим, вони можуть нехтувати суспільною думкою і швидко, одностайно приймати рішення. А в демократичних країнах вони змушені враховувати думку свого суспільства, тому що ключова мета будь-якої політичної сили – утриматись при владі, бути переобраним або партія, якщо мова йде про прем'єри, президенти, лідери країн тощо. І, на превеликий жаль, як зазначив, соціологія підтверджує те, що ці рішення не сприймаються ані у Франції, яка там казала, ані у Польщі, про яку ми вже сьогодні казали, там взагалі ця ідея не має жодної підтримки. Тому і ця тема зникла. І, в принципі, президент Зеленський теж це розуміє. І, тобто, тут у нас є, на превеликий жаль, об'єктивні фактори. Але, з іншого боку, це про питання безпеки, гарантій безпеки. І зараз, як ми бачимо, чергове загострення і сподівання на досягнення швидкого миру, зокрема за допомогою тиску на Україну з боку і Дональда Трампа, не виправдалося. І всі ці розмови про надсилання контингенту, вони ж стосувалися не зараз, не гарячої фази, але вже як у якості гарантій безпеки для запобігання нової агресії. Тому, в принципі, можливо, коли, якщо, скоріш за все, коли складуться нові, скажімо так, умови для сприятливі для перемовин і досягнення, принаймні, припинення вогню, ця тема може повернутися. Просто зараз вона не на часі.
Тут зрозуміло, і якщо не військовим контингентом, так, то Європейський Союз, принаймні більшість країн, намагаються допомагати нам фінансами, військовою підтримкою. І за останній період дуже багато розмов про так звані репараційні позики Україні, і з цим теж виникають проблеми. Відповідно, сьогодні З'явилася новина про те, що ЄС готує певну альтернативу через позицію Бельгії. В чому виникають труднощі і чи може допомогти ось ця альтернатива, яка полягає в тому, що країни Європейського Союзу будуть брати просто інші позики, так, і ось таким чином фінансувати, допомагати нашій державі?
Частково відповів на запитання, що стосується Бельгії, як я сказав, вони не хочуть брати всі ризики на себе, тому що абсолютна більшість російських активів зберігається саме в банківській системі Бельгії. І, відповідно, вони вбачають, що це буде серйозним ризиком для іміджу цієї країни, для банківської системи, і що наслідком буде те, що інші країни перестануть зберігати свої кошти там. А це, звичайно, гроші. І, відповідно, ось цього консенсусу, який вони вимагали, щоб ці країни взяли на себе колективну відповідальність, цього не змогли досягнути. І, зокрема, ось через ці механізми, через відношення окремих держав, той самої Угорщини, той самої Словаччини, які виступають проти цих позов. Відповідно, глухий кут, відповідно, змушені шукати альтернативи. Але це, як я зазначив, ще один для нас ризик, негативний аспект вимагає часу. Я впевнений, що все ж таки вони знайдуть рішення, але в якому форматі, під які відсотки, тут, звичайно, будуть важливі ще нюанси, тому що ми маємо все це розуміти, що, наприклад, якщо тут мова йшла про ось ці російські активи, там мова йшла про те, що ці позики будуть, ну, Україна буде повертати за рахунок якраз коли припиниться військова агресія Росії, буде досягнута домовленість про відшкодування збитків, і, відповідно, ці кошти підуть заморожені на відшкодування цих, скажімо так, позик. А тут же інша справа, якщо мова йде там по 140, якщо я не помиляюсь, мільярдів євро плюс, тут ми маємо розуміти, якщо це буде альтернативні якісь джерела, то це ляже на плечі <laughs> нас з вами, українських громадян, і треба буде ці кошти повертати. А ми і так, м'яко кажучи, вже закредитовані вище криші, і нам треба буде повертати багато років, і як це вплине. З іншого боку, то коли стає питання виживання як держави, звичайно, про це менше думають. Але тим не менш, тут вже певна відповідальність і лягає на уряд українських, Міністерство фінансів щодо умов цих можливих позик. Тому тут теж варто тримати, як то кажуть, руку на пульсі і дивитися, які умови будуть нам наші європейські партнери висувати. Тому що далеко не завжди, м'яко кажучи, ці позики нам надаються на сприятливих умовах, і дуже часто відбувається так, що на нас ще й заробляють.
Угу. Пане Максиме, і про збитки, але вже для Російської Федерації. От продовжимо розмову. Російський нафтовий гігант «Лукойл» оголосив форс-мажор на одному з найбільших у світі нафтових родовищ в Іраку. І, зокрема, через санкції не зможуть вони працювати. Там припинилися усі процеси, і, відповідно, це лише початок, попри те, що санкції ще ж, по суті, не почали діяти. Чого чекати далі?
Ну, по-перше, я не є економістом, але ті інформації, яку я там бачив, аналітичні викладки, скажімо так, тут ми бачимо найбільшу загрозу зараз для Росії, саме, якщо ми говоримо останні санкції проти Роснефті і Лукойла, виникають у російських компаній з активами, що розташовані за кордоном. Але тут, наприклад, інший останні новини. Угорщина, Орбану вдалося домовитись, щоб обходити ці санкції і продовжити купляти російську нафту без тобто, ну, просто <laughs> обходячи ці санкції, він виторгав для себе ці умови у Трампа. Відповідно, там активи, які зберігаються у цих компаній, теж, напевно, не матимуть проблем. Але в інших країнах, ну, як ми бачимо зараз, ці компанії намагаються продати, просять там у американської сторони більше часу їм надати, аби для того, щоб продати ці активи. Звичайно, це будуть негативні наслідки. Звичайно, ці компанії будуть послаблені і вони будуть позбавлені певних гарних активів, зокрема, ось як в Іраку, тому що в Іраку нафта, вона там залягає дуже, взагалі, дуже близько до поверхні, відповідно, її собівартість вкрай низька і, відповідно, високі прибутки. Але це таким чином Дональд Трамп віджимає, так би мовити, активи російські у російських компаній. На свою чергу, я впевнений, там будуть куплені російські ці активи американськими компаніями. Тобто буде, звичайно, нанесений урон цим компаніям, але, на превеликий жаль, якщо повертаємось так, У Росії поки що, за всіми прогнозами, я дивився там останні викладки аналітичні, середньострокові, принаймні на 2-3 роки у них грошей вистачить вести війну ось в такої інтенсивності. Тим більше вони збільшують, як ми бачимо все і відчуваємо на собі, обстріли, відповідно, вироблення і балістичних ракет, і шахедів. І, відповідно, ці санкції, на превеликий жаль, не призведуть до того, що Путін вирішить зупинити війну в короткостроковій перспективі. Так, наслідки будуть, так, бачимо прогнози, що в цьому році, напевно, вже не буде економічного зростання, економік там є тривожні тенденції, це визнають навіть високопосадовці російські, є стагнація економіки, але не крах, як багато хто тут думає і каже вже там 3,5 роки, каже, що ось-ось Росія впаде. На превеликий жаль, цього не буде. І я, скажімо так, ці санкції майже себе вичерпали. На превеликий жаль, Росія до багатьох з них адаптувалася. І, відповідно, тут або більш рішучі санкції необхідно вводити, і насамперед по нафтовій, ну, ось тіньовий флот, наприклад, так, 70% іде експорту через Балтійське море, це де-факто після приєднання Фінляндії та Швеції до НАТО стало внутрішнім озером країн НАТО, але вони знають все це, ось танкерний флот у них на очах виходить, проходить всі затоки, але вони не зупиняють, тому що бояться. І, відповідно, ось це джерело ключове фінансування, зокрема, і війни проти України, я маю на увазі насамперед, це нафта, продаж нафти, він не зменшується або не так серйозно, як це необхідно для того, щоб змусити Путіна йти на більші компроміси, насамперед, що стосується території.
Пане Максиме, дуже дякую вам за цю розмову, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Максим Ялі, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку і говорили, зокрема, про міжнародну складову, про те, що відбувається нині і за межами нашої держави, але так чи інакше теж впливає на стан справ і нашої армії, так і те, що стосується зовнішнього фінансування.